My mentality was to go out and win at any cost. If you don't want to live that regimented mentality, then you don't need to be alongside of me, because I'm going to ridicule you until you get on the same level with me. And if you don't get on the same level, then it's going to be hell for you.
Кобі Брайант, легенда баскетболу, є уособленням менталітету чемпіона. Його Mamba Mentality став символом безкомпромісного прагнення до досконалості. Ключові принципи Mamba Mentality. Безперервний саморозвиток. Кобі ставив собі питання, як я можу стати кращою версією себе, ніж вчора. Для нього важливо було змагатися з собою, а не з іншими. Наприклад, він навіть у міжсезоння тренувався так, ніби готується до фіналу. Лідерські якості. Кобі розумів, що його успіх залежить не лише від його гри, але й від команди. Його вимогливість до партнерів була проявом турботи. Він хотів, щоб кожен ставав кращим. Це інколи сприймали як жорсткість, але він довів, що це працює. Мистецтво відновлення. Він не тільки готувався фізично до матчів, але й розумово. Наприклад, після травм Кобі вивчав нові способи тренувань, змінював свій стиль гри, аби залишатися конкурентним. Розширюють межі можливого. Великі люди, такі як Кобі, показують, що успіх – це результат не таланту, а праці. Вони надихають думати масштабніше: якщо вони змогли, то зможеш і ти. Мотивують діяти. Історії великих пробуджують у нас бажання працювати над собою. Наприклад, Майкл Джордан не прийшов до баскетбольної команди в юності, але замість того, щоб здатися, він тренувався щодня. Формують правильні звички. Спостерігаючи за великими, ми розуміємо, наскільки важливі дисципліна, планування і регулярна робота. Наприклад, Кобі радив починати день раніше, щоб за той самий час досягати більше, ніж конкуренти. Він прокидався о 3-й ночі і встигав робити 4 тренування в день, поки інші ледве 2. Навчають ментальної стійкості. Великі показують, як долати труднощі. У кожного з них були провали у бізнесі, спорті чи житті. Але вони вчилися на помилках і рухалися далі. Це дає нам приклад, що невдача – це лише частина шляху. Перед тим, як шукати ментора, треба зрозуміти, чого саме ти хочеш досягти. Наприклад, хочеш стати кращим в конкретній професії, хочеш побудувати бізнес або опанувати певний набір навичок. Вибери потенційного ментора. Це можуть бути бізнесмени, спортсмени чи люди, які досягли успіху. Їхній досвід можна вивчати через книги, відео або інтерв'ю. Люди з твого оточення. Наприклад, це може бути знайомий, який досяг того, чого ти прагнеш. Вчись дистанційно. Іноді неможливо особисто познайомитися з ментором. Тоді зверни увагу на книги. Наприклад, це Mamba Mentality Кобі Брайанта чи Маніфест великого тренера Тіма Гровера, його тренер. Онлайн-курси. Деякі ментори діляться знаннями через навчальні програми. Соціальні мережі. Стеж за їхніми висловлюваннями, порадами та думками. Щоб рівнятися на ментора, потрібно аналізувати його, що він робить для досягнення чогось, і перейняти модель ментора в своє життя.
Оточення. Не звикай до зони комфорту. Щоб мати менталітет чемпіона, тобі потрібно бути готовим до усього, навіть до того, щоб відпускати людей зі свого життя. У кожного з нас наступає той момент, коли ми починаємо рухатись вперед, розвиватись, покращуватися, але не усі у твоєму оточенні будуть готові йти цим шляхом. Хтось захоче залишатися там, де йому комфортно, вибираючи застій замість прогресу. І в такі моменти ти повинен прийняти складне, але необхідне рішення – відпустити цих людей з твого життя. Це нелегко, але це дуже важлива частина твого життя. Та пам'ятай про те, що єдина людина, яка буде з тобою до кінця, це твоя дружина або твій чоловік. А друзі, на жаль, приходять і йдуть. Це не означає, що вони були менш важливими у твоєму житті, просто їх роль у твоєму житті закінчується і час рухатись далі. Цінуй ті моменти, які ви провели разом, адже життя не пропонує постійного комфорту, тобі постійно треба вчитися адаптуватись до змін і вчитись рухатись далі. Не бійся виходити за межі чогось звичного, саме це допомагає тобі розвиватись. Всі проблеми в твоїй голові, як з цим боротись? Я говорю виключно з свого досвіду, адже я не маю ніякої психологічної освіти та не претендую на знання всіх тонкощів. Проте мій досвід підказує мені, що всі страхи – це видумка. Вони створені нами самими, іншими людьми або нашими звичками. Тільки ми самі себе обмежуємо. Проте ми маємо свободу вибору. Але працювати потрібно як над собою, так і над своїм оточенням. Змінити щось в голові недостатньо. Треба йти глибше, аналізувати, що саме дозволяє цим думкам виникати, шукати джерело проблеми, замість того, щоб удавати, ніби все добре. Як це зробити? Почни змінювати свої звички. Змушуй себе робити все не так, як завжди. Пробуй нову їжу, нові маршрути, нові підходи до щоденних справ. Роби прості речі інакше, ніж ти звик. Спершу це буде дуже незручно, дуже складно, але саме так ти вийдеш із рутини. Перший час дуже уважно спостерігай за собою, записуй всі думки у щоденник, аналізуй їх і аналізуй саме ті дії, які повертають тебе до свого старого стану. Цей рік пролетить дуже швидко. Та якщо чесно, якщо ти не почнеш саме зараз, то пізніше буде дуже складно або неможливо. Так, люди кажуть, що ніколи не пізно щось змінити, але в тебе є єдиний момент – саме зараз.
The Mamba mentality simply means trying to be the best version of yourself. That's what the mentality means. It means every day, you're trying to become better. If your job is to try to be the best basketball player you can be, right? To do that, you have to practice, you have to train, right? You want to train as much as you can, as often as you can. So if you get up at 10 in the morning, train at 11, right? 12, say 12, train at 12, train for 2 hours, 12 to 2. You have to let your body recover. So you eat, recover, whatever. You get back out, you train, start training again at 6. Train from 6 to 8, right? And now you go home, you shower, you eat dinner, you go to bed, you wake up, you do it again, right? Those are two sessions. Right now, imagine you wake up at 3, you train at 4. You go 4 to 6, come home, breakfast, relax, so, so, blah, blah, blah. Now you're back at it again, 9 to 11, right? You relax, and now all of a sudden you're back at it again, 2 to 4, <laughs> and now you're back at it again, 7 to 9. Look how much more training I have done by simply starting at 4, right? And so now you do that, and as the years go on, the separation that you have with your competitors and your peers just grows larger and larger and larger and larger and larger. And by year 5 or 6, doesn't matter what kind of work they do in the summer, they're never going to catch up.